Направився в магазин, щоб купити новий для себе костюм. Добрий день, дайте мені новий костюм. Добре. Я вам який? Мені ось цей. Він купив дуже дивний костюм. Добре, пока. До побачення, а гроші? А сам собі виплати. Потім він пішов на арену, як завжди. І він замітив, що з цим костюмом він дуже хорошо б'ється. Це означає, те, що скоро він вернеться, щоб отомстить. Потім він поняв, що костюм це необичний. Це костюм дивний із-за бомби, яку тримав сам Губі в цьому костюмі.